Так, всім глядачам каналу привіт. З'їздив в магазин, набрав ось всякої мілочовки. Що я взяв? Взяв я таку прокладку під ес ем де двадцять два, наш двигун. Взяв я із Т сорок кольца. Ну, єдине, що вони менші. Тут у нас сто двадцять діаметром, а ці, здається, якщо не помиляюсь, сто. Другого нічого не було, не знаю, що, що ми зараз будемо хімічити. Значить, взяв я на всякий випадок ущільнюючі кольця і гільзи. І взяв я герметик, чотири фторопластових ще кільця. Кільця, які дали не ті при тому. Я ж просив мазовські, а мені дали. Які мені дали? А ну, щас подивимося. А мені дали, виходить, юмезовські. От блін. Щось я не подивився. Обично я ж завжди беру Я М З двісті тридцять шість, двісті тридцять вісім, коротше, мазовські. А це щось мені підсунули не те. Ну, виходить, буде без фторопластових кілець. Ну нічого, ладно. Колись ставили без фторопластових кілець і, в принципі, все воно працювало за часів колгоспу. Поки я катався, батько тут уже трошки його повичищав. Значить, зараз компресором його повидуваємо. Значить, що у нас по кільцях цих? Значить, ось оця просівша гільза. Ну, що видно воно, що воно кольце це менше. По буртику, ну, ерунда це все. Це не то. Воно впритик. Хоча б воно було без цих розрізів, то ще можна було б на краю так поставити і все. Ну воно, якщо десь ось трохи здвинеться, воно ж буде сікти. Ну, смисла ніякого. Значить, дзвонив я, передзвонив я багато хлопців, механізаторів перезапитував. І дякую, до речі, за коментарі, хто написали у попередньому відео. Значить, оце кільце зараз спробую акуратно його вирізати. Я тільки не знаю, або пополам його розділяти, або може навіть його поставити так, як воно є. Оце кільце зараз виріжемо, поставимо під гільзу.
Значить, тут треба добре його ще повичищати, щоб не було цього нагару, щоб воно нормально пристало. Ну і в принципі будемо збирати. Хто писав стосовно, що потрібно його розібрати, ну, чи я згоден із вами, але, по-перше, це кусок роботи, і, ну, якби, з однієї сторони, роботи багато, очі бояться, руки роблять, то як не настільки проблематично його, звісно, розібрати, оскільки тут вже часть двигуна розкидана, ту сторону навісне розкидав, на бок кинув, перед тим масло злив, піддона відкрутив і все, якби. Ну, це якби було кільце, щоб під гільзу підложити. Оскільки кільця під гільзу нема підложити, поки що зробимо так, подивимося, скільки воно проходить. А тоді, якщо або вести на шліфовку двигун, ну, зараз поки що, чесно кажучи, скажу так, у зв'язку з теперішніми подіями дуже в нашому господарстві по фінансах дуже скрутно. Я і так вдячний Олександру за допомогу, яку він зробив при посівній. Так що, Саша, дуже велике тобі дякую за допомогу, тому що дійсно в цьому році щось воно все пішло не зовсім так, як хотілося. В принципі, що я ще хотів сказати? Значить, стосовно оцих каналів масляних, дивіться, я поки не буду ставити так, приблизно. Дивіться, це ось у нас масляний канал. І стоять оце у нас масляні канали. З однієї сторони, що я думав зробити, бо може і не робити. Або ж посадити на герметик із двох сторін. Отут. Ну, там, де масло, виходить, що в нас тут? Це в нас, виходить, водяний канал йде. І оце, виходить, в нас ідуть штанги. Отут якраз вісім штанг. І я не знаю, може тут або на герметик посадити, або ж положити кольца. Все, бачите? Це у нас іде водяний канал. І що в водяному каналі робиться? Такі кілечка сюди положить, щоб воно його не прошивало. Ну, коротше, зараз я покажу, як хочу я зробити.
Так, значить, є отакий набор у мене з колечками. Я думав, щоб його підібрати і положити, наприклад, ось так, дивіться. Раз. Далі. Ось два. Ну і, в принципі, тут можна теж якісь підібрати. Де водяний цей канал. Якось отак спробувати його. Не знаю, в яку сторону воно, звісно, буде тримати. Або ж, скоріш за все, що двигун бере трохи, ну як масло бере. І за що цього, коли воно пробиває, воно йде сюди. Я думаю, достатньо поставити оце сюди. Отаких, наприклад. О, отак, щоб поставити їх якось. Може, меншенькі. Отакі якісь, може. Щоб воно його прижало. Ну, теж не хочеться, щоб воно туди впало, десь щось перекрило якийсь канал. Я думаю, може на герметик посадити його. Та й не видумувати з цими кільцями нічого. Значить, якщо ще раз її прошиє цю прокладку, значить тоді або блок повеземо на ремонт, або ж там за комбайном є три чи чотири блока, сказав Микола Іванович, що переберемо. Ну, якби ті блоки нормальні, з робочих двигунів, там вони ніяких дефектів таких не було. Значить, просто перекинемо все із цього двигуна на той блок, що за комбайном, там три штуки лежить. Так, ну зараз спробуємо вирізати колечко це, подивимося, як воно вийде. Так, есть. Можеш сюди теж зробити надрізики. Легше вийшло. Ого.
Режуть все це.
О, тут гнеться. О. Так. Ще ж вожметься воно. Так, закінчив його вичищати. Зараз всі канали посажу на герметик. Ну, як канали, вокруг каналів. Так, значить, герметик цей на двісті п'ятдесят градусів розрахований. Ну, я думаю, тут менше, звичайно. Для температури сто градусів. Його тут вистачить, я думаю, з головою. Раніше я ніколи герметик не наносив. Під прокладку завжди. Ставив саму прокладку, максимум я ставив фторопластові кольця. Ну, на жаль, як я казав, вже фторопластові кольця в магазині дали не ті, а я не по-, не додивився, коли брав. Більшу увагу треба приділити оцим каналам, тому що це якраз, я думаю, що з цього каналу воно й потрапляє в радіатор, коли проб'є. Сажу я і це колечко теж на герметик, для того, щоб його трошки зафіксувати, щоб воно не їздило туди-сюди під прокладкою, поки прижметься головкою. Зранку такий добрячий дощ пройшов, зараз після дощу сонце за тридцять припікає, що він відразу цей герметик підсихає прямо на очах. Напишіть, хтось вже готує комбайни до жнив. Я впевнений, що готують. Так, значить, ставимо все колечко.
А зверху прокладку. Так, дивимося. Так, так. Зараз так більш-менш треба підвести колечко, щоб воно чотенько стояло. Ніде не виглядувало в сторону за прокладки. Я думаю, так нормально. І, мабуть, я тут оці краї теж нанесу герметик. В принципі, я, мабуть, думаю, що може тут ще нанесемо вокруг трошки. Не знаю, я ж кажу, я ніколи не носив герметиком це. Думав або резинки поставити вокруг цих каналів. Там можна було і з цієї сторони зразу на цю намазати, на прокладку. І на блок його мазати. А що то? Поспішив я трошки. Може, в принципі, я думаю, достатньо. Хай він підсихає, головку я вже там почистив, помив. Дивимося, будемо сподіватися, що воно поможе якось вилічити комбайн. От там треба було туди трошки тягуй той, тат, декомпресором туди. Стой, стой, стой.
Свою сторону.
Руки.
Держи.
Що далі? Все. Так, поки ми тут потрошку гайкуємо, хлопці вантажать сою, остатки сої здають свої. Ціни, звичайно, на сою немає. По триста за тонну. Ну, нічого не поробиш. Зараз всі затрати, оприскування, все.
Закончили регулювати клапана. Як я регулюю клапанний механізм на ес ем де двадцять два, ну, в принципі, ес ем де чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять два. В принципі, у кожного своя методика регулювання, як я регулюю. Значить, ось виходить, у кожухі сразу ось є такий отвір. Отверточку поставив і прокручую за часовою стрілкою коленвал на двигуні. Далі, коли зійшлась метка на маховику, значить, уверху ставляю метку. Значить, ось так метка виставляється, рівненько малюється. І потім регулюється як один, три, чотири, два. Значить, перша метка, тоді, після того, як отрегулюється перший циліндр, прокручую я на сто вісімдесят градусів, щоб отут внизу була метка. Значить, регулюю, получається, після цього третій циліндр. Прокручую, щоб було, була вверху на сто вісімдесят метка. Тоді регулюю четвертий циліндр і прокручую, щоб унизу була метка. Тоді регулюю другий циліндр. Значить, коли перший циліндр, щоб подивитися, що наверняка він уверху, після того, як совпало отвір у маховику із отвором, цей, що в картері ще я під низом показував, беремо, получається так, раз, нажимаємо. Ну, зараз це не на першому, це я образно показую. Нажали так і клапан упирається чітко у поршень, що дійсно показує, що перший циліндр. Перший, третій, четвертий, другий. Значить, регулюю я щупом, ось у мене такий набор щупів. Дехто регулює нуль сорок, дехто нуль тридцять, я нуль тридцять п'ять, щоб не з великим усиллям, ну так трошки чутно було і ходив. І, в принципі, отак должен чуть-чуть еле-еле чутно, що стукає клапан. Ну і, в принципі, тут все. Обов'язково оця трубка, щоб була зажата. І виставляємо під кришку, щоб включення-виключення декомпресора. Закінчуємо потроху гайкувати його. Закрили клапанну кришку. Це наче поприкручували. Сподіваюся, воно буде нормально працювати. І заодно вирішили, значить, почистити фільтр, тому що після жнив він ще не чиститься. Поки тут на місці якраз компресор, щоб тоді не бігати, не продувати. Треба його повидувати, бо воно таке, звісно, забите чимало після сої. Так, зараз і середній заодно.
В принципі, середня ця касета, ну, як правило, більш-менш чистенька, то я її і не буду витягувати. Єдина ржавчина, звісно, падає, волога стоїть. Стоїть він під відкритим небом. Ну і тому він ржавий, то вже б... Та це ще на цей сезон вистачить, я думаю, а далі тоді вже поміняємо касети. Так як на Т сто п'ятдесят поставимо, може подивимося <clears throat> із тканевою цією оболочкою. Ну, яка змінна. Я зазвичай роблю на фільтрах, промазую трошки солідолом, літолом, те, що є під руками, щоб трошки краще пристало і не пропускало пиль. Да, може сьогодні серія трошки затягнеться, бо дуже багато прийшлось гайкувати. Ну, що поробиш. Залишається поварити капот. Як він тріщини подавав, значить попідварювати. І що стосується, значить, колектора, все дивіться, виходить, це я робив його в минулому році. Значить, трубу цю колектора, бо та вже попрогнивала, поставив таку добрячу. І, виходить, все видно, якби так наче не шатається, але стоїть під углом, і отут він трохи січе. Ну і такий неприємний, неприємний звук видає. Значить, потрібно його буде тут акуратненько порозрізати, сюди повернути трішки і пообварювати. Це що стосується е, колектора, підварити капот, ну і поставити капот, вихлопну, і в принципі, що? Тоді робить запуск. Так, мабуть, на сьогодні біля комбайна поки що будемо завершувати роботу. Ну так, трохи потомилися сьогодні. Так, тридцять чи тридцять один десь так було на сонці, на ногах. І, ну, п'ять годин це зайняло зібрати повністю. Регулювання панів і так далі. Значить, зараз отут ми швиденько все прибираємо і переміщуємось до Т сто п'ятдесят і Ю М З, там потрібно викошувати його.
Що, сьогодні наступний день уже. Вчора не заводили, не пробували його. Значить, накинули капот, поки що не прикручували його. Так ось на один болт взяли, щоб не стікав бензин в сторону, а нормальна була подача до карбюратора. Ну і зараз будемо пробувати заводити, подивимося. Якраз перший пуск буде. Подивимося, що воно покаже. Сподіваюсь, що воно проблемка ця ушла з тим, що гази йшли в радіатор. Зараз подивимося, воно покаже своє. Так, робимо запуск.
Значить, в принципі, зробили запуск після ремонту. Запуск такий був, можна сказати, нелегкий. А чому нелегкий? Із-за того, що треба було ще більше прокачати систему. Ну, в принципі, воно поганяло, але все ж таки завело. Це не стартер. Стартером би так стільки він би не маслав би. Вже по акумуляторі, я думаю, підсіли. Значить, цей патрубок, який йде від радіатора, получається, на ось цю трубу, що розходиться на водяну рубашку. Значить, от там підкапувало і сюди трохи стекло, вльопало штани. Ну, то, в принципі, хомут цей піджали. Так, в принципі, начебто нормально. А що нормально, я вважаю, тому що, ну, в принципі, у радіаторі йде круговорот води, помпа ганяє водяна, а із-за чого видно було відразу, значить, зверху оця дренажна трубка. Оця дренажна трубка, значить, при запуску зразу тут все було мокре просто. Отак пів бункера, все мокро і туди аж до кабіни летіло. Так, в принципі, зараз начебто не летить вода, з учетом, що води тут залито більше, ніж обично я заливаю. Ну, подивимося, як воно далі буде. Ну, По роботі начебто двигун нормально робить. Клапана, я думаю, нормально відрегульовані. Зараз, значить, все хочу поставити наконечник, щоб сюди сразу на свічку, бо тут просто одівався із високовольтного провода. Хочу тут викрутити і сразу нормально закрутити, щоб нормально воно було по-людськи. І виходить, щоб оце не перемикати отверткою, а хочу це поставити кнопку на запуск. Десь її сюди примудрую, я ще не придумав куди, ну десь кудись її, десь може сюди поставлю. Щоб собі раз нажав і запустився пускати, щоб його це не палить виходи із втягуючого. Поки що, я думаю, на цьому все. Е, ну як все, біля комбайна то не все. Ну, на даному етапі поки що робота біля комбайна призупиняється, тому що в швидкому порядку потрібно оприскувати сою, тому що соя дуже заросла. Так що далі вже, я думаю, будуть відео. Ну, подивимося, або це відео вийде, а потім оприскування, або ж наоборот, з оприскуванням, а тоді вже виложимо це. Так що слідкуйте за каналом, з вас така вподобайка, підписуємося на канал, пишемо підтримку каналу, комент.